Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати читати книжку «У-гу-гу страшно». Розділ сьомий. Таємничі яломезці. Фуфу побіг до лося і потряс його за копито. Ялівцю, що сталося? Світло, світло з неба. Лось очманіло глянув на детективів. І тут, як раз. Розповідай від початку. Голос Фуфу звучав дуже впевнено. Я бачив, як ти повіз Сусю в замок. Що було далі? Далі ми війшли в ліс. Суся ще так радісно щось наспівував, гарний настрій мав. Я подумав, що його ранкове нездужання минуло. І зненацька над нами спалахнуло світло. Ой, здригнувся Киць-киць. Світло було таке яскраве, ніби навколо ввімкнули день. Я міг роздивитися кожну тварину навколо, кожну гілочку. І раптом відчув, що на моїй спині нікого немає. Я повернув голову і побачив, як Суся здійнявся в повітря. Він іще так смішно лапами дригав. Лось слих схлипнув. Суся здіймався дедалі вище, аж доки зник у кронах дерев. Світло так само раптово згасло. Я лише за кілька хвилин отямився і рвонув до вас.
Ось усе, що від нього зосталося. Лось обережно поклав на землю зім'яту шапочку з фольги. Фу-фу притиснув вуха до голови, а в Киць-киця хутро стало дибки. Це були інопланетяни, вів далі лось. Прибульці, як і сказав Суся. А я, дурень, не вірив йому. Ялівець затулив носа копитами і гірко заридав. На галявину тим часом вискочив Бобер Бобрович. Він гепнув пеньок, відсапуючи услід за ним. Примчав кролик і почав намотувати коло навколо нього. Ось бобер нарешті видушив із себе слово, простягаючи детективам зіжмаканий аркуш паперу. Якийсь кілорк хоче забрати нашого Сусю. Його вже забрали, заре... розпачливо заревів лось. Розгубився. Ох, розгубився бобер. Навіть кролик припинив гасати і здивовано витріщився на ялівця. Фуфу підійшов до Бобровича, узяв лист із його лап. Вони з Киць-кицем уважно вивчили зміст листа. Фуфу рап... раптом наморщив ніс. Дивний запах, сказав він. Не місцевий. Я вже кілька разів на нього натрапляв. Можеш його відслідкувати. Можеш його відслідкувати? Запитав Киць-киць. Пес заперечливо похитав головою. Він дуже слабкий. Боюся, ми тільки час згаємо.
Але ж треба щось робити, нетерпляче вигукнув лось. Так, ми ще маємо шанс упіймати викрадачів. Фуфу глянув на кролика. Дивіться, що тут написано. Фуфу тицнув лапою в аркуш і прочитав. Нам дуже подобаються твої розповіді про життя в паскудному лісі. Ти гарно й спокусливо описуєш те місце, де проводиш вільний час. Дуже хочеться там побувати. Що це означає? Запитав кролик. А те, що, можливо, цей килорк, який написав листа, перебуває саме там, де ти проводиш вільний час. Розумієш? Ану, кажи, де це? Так, так, закивав головою Киць-киць. Може, твої гості досі там? Кролик почухав голову, потім глянув на небо. Не пам'ятаю, вимовив він, нарешті розгублено. Я маю дуже мало вільного часу. Постійно бігаю. Згадуй, рявкнув бобер. Постарайся, кролику, заблагав ялівець. Звірі незмигно дивилися на нього, а лось навіть щось тихенько промукав. Ось раптом, вигукнув кролик, здається, згадав. Я писав Вольгерухові, що люблю валятися на березі річки біля кротового поля. І вілла Куки поряд дуже гарна, я завжди нею милуюся. А іноді там обідаю. Знаю це місце. Там колись на пеньку Суся читав свої вірші. За мною. Фуфу кинувся навпрошки через кущі до річки.
Ще здалеку звірі помітили над галявиною яскраве світло. Каміння, яке раніше лежало на стежці, піднялося в повітря й кружляло над головами. Фу-фу щодуху рвонув уперед, незважаючи на підступні корчі та колючі гілки, які боляче чіплялися за лапи він за лапи. Він мусив встигнути. Киць-киць мчав поруч, перестрибуючи, наче дика пантера, через кущі та ями. Тупіт ялівця був схожий на гуркіт грому. Бобер сопів, намагаючись не відставати. Кролик забігав наперед, перечіплювався, падав і знову піднімався на рівні лапи. Тому опинявся позаду всіх. А раптом знову обганяв друзів. Нарешті вони домчали до галявини, і перед ними постала дивна картина. На старому пеньку стояв Суслик Суся, позаду нього височіла літальна тарілка з у формі каструлі на ніжках. Навколо тарілки літали гілки, сміття й кілька колод. Сусин пеньок оточували незнайомі звірі з зеленкуватим сяючим хутром. Один із них був точною копією Фуфу, позаду нього стояли копії Киць-киця, Бобровича, Кролика і Лося.
Фу-фу на мить навіть розгубився, але враз вихопив із задньої кишені пістолет із снодійними кулями й крикнув. Усім стояти! Негайно відпустіть Сусю. Фу-фу, не стріляй, Суся замахав лапами. Завжди, ми зараз усе тобі пояснимо. Ми? Розгубився пес. Трапилося величезне непорозуміння, кивнув Суся. Ці прибульці? Це прибульці, але вони добрі. Ман ет чабив, мовив один із прибульців. І затнувся. Йо! Він зараз. Він заліз у кишеню, вийняв якусь машинку, натиснув на кілька клавіш і заговорив знову нормальною звіриною мовою. Ось так ліпше. Мене звуть Уф-Уф. Звір вклонився, але мої... А це мої друзі. Чивор Боб Ребоб, Цевіля Сол, Киц-Киц, ні, Цик-Цик і Килорк. Ось він, Килорк, заверещав кролик. Це він приніс лист і хотів викрасти Сусю. Зачекай, урвав його Фуфу. Спершу послухаймо, що вони скажуть. Ми не хотіли ні нікого красти, подав голос Цик-Цик.
Ми живемо на планеті Ялмез. Якось до нас прийшов лист, написаний невідомою мовою. Ми розшифрували його. Лист був від кролика і, ймовірно, потрапив до нас помилково, тому що кролик писав якомусь Вольгерухові, зовсім не нам. Сотні разів казав тобі, будь уважніший, сердито пробур... буркнув бобер до кролика. З, лист... З листа ми довідалися багато нового про вас, мешканців паскудного лісу, розповідав Уф-Уф. Але понад усе вразив нас неймовірний збіг. Ми з Цик-Циком також детективи. Чого Боб Ребоб продає різні речі в крамниці, а Цивіля Ло Сол вивчає історію. Лось Ялівець поправив на носі окуляри й уважно оглянув свого зеленого двійника. Той поважно кивнув. Єдина відмінність, додав Цик-Цик, у нас немає поета. Тому ми страждаємо від відсутності культурного життя. Але ж це не привід викрадати нашого поета, гостро заперечив своєму двійникові Киць-Киць. Тут сталася невелика, так би мовити, плутанина, озвався Цивіля Сол.
Завдяки листові кролика я досконало вивчив ваш алфавіт і потім винайшов спеціальний прилад, який може перекладати з нашої мови на вашу. Але, на жаль, прилад працює не дуже точно й іноді плутає слова. Ми не хотіли викрадати поета. Ми хотіли попросити його написати нам вірші. Решта прибульців закивала. Зеленам без поезії, пробубонів Чворбобребоб. Звірі нічого не хочуть купувати у крамниці, зимові космічні черевики ніяк не щастить розпродати. А ти не пробував продавати їх улітку? Поцікавився Бобер Бобрович. Яка чудова ідея, зрадів Чворбобребоб. Як же я сам не здогадався? Ось бачте, усе через відсутність поезії. Ми прилетіли два дні тому, розповідав далі Уф-Уф. Вивчили місцевість і, зізнаюся, трохи постежили за вами. Придивлялися, придивлялися, так би мовити. Нам дуже сподобалися ваші посиденьки біля багаття, втрутився Цивіля Сол. Ми навіть спробували влаштувати щось подібне. І на іншому боці лісу Розпалили своє багаття. Отже, то були ви, здогадався Фуфу. Зелений привид Куки й мовчазний Бобрович. Ага, кивнув Чвор Боб Ребоб. Я відійшов від нашого багаття і трохи заблукав. Потім знайшов вогнище, сів на колоду і лише за кілька хвилин збагнув, що все переплутав. Багаття було ваше, але не наше, а не наше. Прибульці засміялися, разом з ними тихенько засміявся Суся. Побачивши, що Сусі нічого не загрожує, Ялівець заспокоївся і теж захихотів. Невдовзі вже всі звірі голосно сміялися і ніяк не могли вгамуватися. Це ж треба, вигукнув Киць-киць. Ото вже не думав, що щось подібне могло б трапитися. Космічні двійники підтри... Космічні двійники, підтримав його Лось. Неймовірний збіг і нереальне везіння. Еге ж, таке мені не траплялося у жодній нашій книжці, сказав Цивіля Сол. До речі, я усі свої спостереження занотовую. Він звідкись витягнув велетенський фолінат і підняв його вгору, аби всі побачили.
До слова про книжки, мовив Лось. У замку залишилося кілька збірок Сусиних віршів. Ми залюбки подаруємо їх вам. Ах, це було б чудово! Вигукнув Цевіл, Цевілясол і сплескнув копитами. Друзі мої, слухайте, раптом крикнув Суся. Я щойно створив вірша для інших інопланетних друзів. Він знову виліз на пеньок і відкинув угору свою шапочку з фольги і задекламував. Дивні прибульці з Ялмез прилетіли, в казковий наш ліс несподівано сіли. Знайшли вони друзів, найшли ще поета, і я розкажу їм, яка в нас планета. Поет є чудовий, поет галактичний, собою я гарний, веселий, практичний. Душа наче буря, а серце як шторм. Прибульці все знають, а я ні бом-бом. Далі буде.